Робити що? Люди добрі, робити що? Я вас запрошую. Приходьте в проект PIPL, платформа багатовимірного розвитку, ви вже на цій території зараз, і почніть з базового, почніть з себе, почніть з турботи за своє тіло, за своє, за свою душу, за своє життя. Це на такому, знаєте, локальному рівні, а на глобальному я, я вже резюмую. Екосвідомість по відношенню до планети, відповідальність по відношенню до своєї національної ідентичності, до своєї етнічності, до своєї родової системи, до своєї територіальної приналежності. Третє, відповідальність по відношенню до влади, влади, повага, повага до цієї інституції, участь, взаємоучасть у всіх соціальних проєктах, у всіх соціальних ем, спільнотах, які опікалися до цього дня, до цього моменту весь час вашим побутом, вашим комфортом, вашими ресурсами, надаючи вам всі види можливостей. Не вважайте, що ви теж ходили на роботу, і, і ці теж ходять на роботу, тому це взаємозачот. Ви цю вдячність відчуваєте? Ви цю вдячність транслюєте? Як? Як? Рефлексуйте, рефлексуйте на всі ці теми, задавайтесь оцими всіма питаннями, сідайте в практику, вчіться взаємодіяти зі своїм тілом, відкривайте простір своєї душі, відкривайтеся до процесів трансформації через духовне пробудження. Але пам'ятайте, все починається з людяності, з людяності, з одушевлення, з одушевлення. Не дайте шансу нелюдам, нелюдам, в тому числі генам, генам нелюдів, самих собі, перемагати в маленьких бійках, в маленьких стичках, в маленьких щоденних своїх точках вибору. Не, не приймайте рішень, які вас не ведуть до еволюції. Не давайте шансу своїм страхам спазмувати вас і відрізати вас від віри в себе, від доступу до ресурсів і замилювати вам ілюзіями якогось там добренького покращення, да, в, в інших сценаріях, в які хочеться повірити. Будьте сильними, будьте свідомими, будьте дорослими, виривайте себе з корінням з цього виміру е, такої ілюзорної, безпечної дитячості. Ніхто вже не прийде і не буде за вас вирішувати ваші банальні, базові, звичайні, прості задачі. Цього не станеться. І навіть якщо вам здається, що ви кудись переміститесь по планеті, покотитеся по цьому шарику, і там буде по-іншому, ви туди прикотите себе, себе сьогоднішніх, себе таких самих, і, по суті, буде те ж саме, тільки з іншими декораціями на задньому, на задньому фоні. А навіть більше додам, в певних, в певних ситуаціях ще гірше, назву це так. Тому зупиняйтесь там, де ви опинились, там, де ви опиняєтесь, там, де ви зараз знаходитесь, і формуйте із себе дорослу психіку.